Ісус Христос, звертаючись до учнів, говорив їм такі слова. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Знаєте, в домі молитви бути християнином, можна сказати, що легше, чим поза межами дому молитви. Але Ісус Христос правильно сказав: будьте світлом для світу. І це, знаєте, це повеління Його. Це якби Він не предлагає, а Він каже, що це ми маємо такими бути. Де ми знаходимося? Чи то сім'я, чи то поза межами, чи то на роботі, чи на навчанні. Якщо ми християни, ми маємо світити. Горе, як апостол Павло казав, горе мені, коли я Євангеліє не звіщаю. Знаєте, у Бога є, можливо, не багато, а декілька методів, як людину привести до Христа, до себе. Але один із таких шляхів – це ми з вами, люди. Це ми, діти Його, яких Він вибрав, яких Він спас. Бог може сказати слово і призвати людину, повпливати на розум чи там на думки і так далі. Є методів у Бога. Але один із методів – це ми. Це ми маємо, навіть можна так сказати, ми показуємо Бога іншим людям. Ми, віруючі, на яких світ дивиться, і по наших словах, ділах, поступках вони оцінюють, який наш Бог, якого ми увірували. І по наших поступках вони думають, або я хочу такого Бога мати, йому поклонятися, або я не хочу такого. Знаєте, на жаль, і навіть і в нашій церкві є такі члени церкви, можливо, вони вже помінялися, не знаю, на яких дивилися інші і казали, я в таку церкву не хочу. Але чого не хоче? Бо вони поводяться, ця людина не так поводилася, як вчить Христос.
Можливо, там були слова чи вчинки не такі, як каже Христос. То, з іншої сторони, чи то світло, яке той чи інший вважає, що це світло, чи це не є темрява? Чи це не то, що я не притягую до Христа, а я відталкую від Христа? Це ще гірший стан. Як я світю? Але я думаю, що більшість, значна більшість дітей Божих, вона намагається жити по Євангелію, по Слову Божому, як казав Господь. І таким чином спасіння поширилося по всій землі. Ще перші християни, перші апостоли і віруючі люди, знаєте, в ті моменти страдань і гонінь жили святим життям, і церква розширялася, церква примножувалася. Ми читаємо в Діяннях апостолів, що 3000 покаялися, 5000 покаялися, приєдналися до церкви. Хоча і людей спалювали на кострах, але люди йшли до Бога. Інші люди йшли до Бога, дивлячись на святе життя їхніх попередників. І Господь каже, що ми маємо бути саме таким світлом, щоб не сховатися десь в куточку, а про нас мають люди знати, що ми християни, що ми спасені, діти Божі, і ми маємо нести Євангеліє через своє життя до інших людей, щоб і вони спаслися, щоб і вони пізнали Христа. Я буду читати перший розділ послання апостола Павла до Солунян. Перший розділ. Будемо читати увесь. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у молитвах, у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, Богом улюблені браття, про ваше обрання. Апостол Павло заснував цю церкву, і він каже, я завжди, ми, ця наша команда, Тимофій, Силуан, Завжди про вас згадуємо в молитві нашій. От коли вони моляться разом до Бога, вони згадують чомусь оцю церкву, Солунську церкву. Вона знаходилася в Македонії. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри. Тобто, знаєте, це були християни, які саме несли світло Ісуса Христа. Вони не сховалися, вони не замкнулися, вони не були десь в одному місці. Їх бачили люди. Бачив світ. Бачив світ оце діло віри, працю любові і терпіння на ту надію, яку вони очікували на прихід Господа Ісуса Христа. І роблячи так, вони жили саме так, і знаєте, це приваблювало людей. Люди бачили в цій церкві щось те добре, хороше, прекрасне і тягнулися до Ісуса Христа. Бо наша Євангелія, говорить Павло, не була для вас тільки у слові, а й у силі і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. Не тільки у слові. Знаєте, ми збираємося тут, в домі молитви, і слухаємо Євангеліє словом. Бог говорить до нас через проповідників слово своє, тобто Євангеліє говорить. Але якби це було тільки тут і на цьому все, на цьому слові би все і закончилося. Але це слово має якби воплотитися в життя. І все те, що ми чуємо настанови Божі тут, ми несемо в життя і там це перетворюємо в наші справи, в наші діла. Тоді тільки буде користь від Євангелії, від того, що ми почули, буде користь, що ми це все понесли. І ми так живемо, як ми почули. Отак само і ці солуняни, почувши від Павла Євангеліє Христове, були наставлені ним і примінили це в житті. І ви, каже Павло, стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. До речі, велика територія була, от Македонія, Ахая, де взнали про цих Солунян, про цю Солунську церкву, де вони не були приховані, де, як Ісус Христос каже, чи може місто сховатися, будучи на вершині? Не може. От і про них, про їхню таку живу віру і терпіння в надії зустрічі з Господом, вони жили святим життям. І саме написано в часи утисків, коли гоніння були, коли переслідування за віру. А вони жили так, як хоче Христос. І знаєте, і в нашій державі було так. Ну, ми, можливо, дивимося фільми або читаємо. Тоже при гонінні християни були світильником для оточуючих. І церкви збільшувалися. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Ну, наскільки було їхнє життя таке, як Павло каже, що вам уже й не потрібно було щось говорити. Було достатньо, як ви живете. Ми часто говоримо, що існує в Біблії 4 Євангелія, але є п'яте, це наше життя. Це ті 4, які змінили наше життя. Оце є п'яте Євангеліє. І, знаєте, зараз, ну, можливо, і тоді, але і зараз у нас час вже багато люди чули Євангеліє з різних джерел. А кажуть, ти покажи це Євангеліє. Як ти живеш? Оце більше для них переконливе. Як ти ж поступаєш? Чи ти дійсно живеш так, як ти кажеш? Так, як тут написано? Чи ти тільки говориш, а живеш зовсім по-іншому? Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Да, брати і сестри, чи хочемо ми, чи не хочемо, Ісус Христос каже, ви світло. Ви світло для світу. І оточення наше, ми його не вибираємо, наше оточення. Люди завжди кругом нас. От як ми себе поводимо.
в нашому житті, як ми говоримо з людьми, як ми додержуємося слова, яке ми дали. Знаєте, коли я працював, ще ремонти робив, і бувало таке, що сказав, а потім бачу, що воно мені вже йде, ну, вже в убиток я вже йду. Як? Невигідно вже мені. Але ж думаю, ну слухай, я сказав людям, ну як я вже тепер переграти якось некрасиво, негарно, людям пообіцяв, сказав, і вже роблю, як то кажуть, ну даром зробив, ну зробив даром. А якби я почав крутити щось, вертіти щось, якось виверчуватися, знаєте, ну раз би пройшло, друге пройшло. У нас город не дуже такий великий, всі про всіх знають. І десь би і дійшло до того, що лише це він такий. Тобто Господь указує нам на Євангеліє 5, щоб ми дійсно були Його світлом, щоб ми несли Ісуса Христа і показували людям, так як це робили солуняни. І я вірю, що через їхнє життя багато хто прийшов до Бога, і церкви інші укріплялися і зміцнювалися. Знаєте, ми буває думаємо, та це неможливо, та такий світ лукавий, і без хитростів ніяк. Це можливо. Все можливо. Ісус Христос дає сили, дає мудрості, розуміння, щоб ми жили святим життям. Щоб ми в наших устах не було лукавства, не було якихось хитрощів, щоб не було півправди, а щоб це було, як каже Слово Боже, так, так, або ні, ні. І я впевнений, що якщо ми будемо так жити, що ми не будемо ховати свого християнського огонька десь під посудину, а люди будуть знати, що ми християни, це буде на благо Царства Небесного, що воно буде розширятися тут, на цій землі. Хай нам Бог у цьому поможе, а йому хай буде слава. Амінь.